Америко, з Днем Незалежності, Київ у вогні. Путін привітав Трампа зі святом. А зброя для України буде? Про всі ці теми тижня розповім вам я, Василь Саф'янюк. Вітаю! Ви на моїй політичній кухні. Але перш ніж ми почнемо, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, аби не пропускати розбір подій тижня в Україні та світі і разом розвивати український YouTube. Тож, починаємо. Російський повітряний терор триває. Київ у вогні. Цієї ночі маємо черговий антирекорд. Понад 550 ракет та дронів росіяни спрямували по Україні, а пріоритетною ціллю номер один для них стала столиця. Водночас є і справжнє диво, інакше це я не можу назвати. Попри такий масований обстріл, у столиці немає загиблих. Понад 20 поранених, більше десятка людей потрапило у лікарні, але загиблих, на щастя, немає. Після цих масованих обстрілів багато пожеж було по Києву, і такий густий їдючий дим просто заполонив не лише середмістя, але, мабуть, всі райони столиці. Лише сьогодні до півдня він нарешті розвіявся. Але не тільки про дим, для мене ще показовим була сама ситуація, яка трапилася вчора, 3 липня. А це була чергова розмова Дональда Трампа із керівником Росії Путіним. І я вже навіть не підраховую, скільки разів Володимир Путін просто насміхається і відверто посилає Дональда Трампа. На мою думку, це відбулося в черговий раз. Як саме це відбулося? Ну, мабуть, вже традиційно для їхніх бесід по телефону. Трамп говорить, що треба, мабуть, зупинятися і припиняти війну. Натомість Володимир Путін каже, Росія буде далі йти по своєму плану, тобто вимагати повної капітуляції України. Згодом у розмові з журналістами Трамп розповів, якою була саме ця розмова із Путіном і чому він незадоволений. Каже, у нас була розмова, це була досить довга розмова, ми говорили про багато речей і про Іран, і ми також говорили про, як ви знаєте, війну в Україні, і я незадоволений. Ось так Трамп оцінив цю розмову із Путіним, але це ще не все. Тут вже моя оцінка, те, що після цієї розмови відбулося далі, я вважаю не те, що Путін вчергове посилає Трампа, він ще й насміхається відверто над ним, бо коли його просить зупинити бойові дії, він що робить? Він навпаки вже точно знав, що цієї ночі буде масована атака на Україну, і виходить ось такий своєрідний подарунок для Трампа – феєрверки, як це ще по-іншому можна назвати, понад 550 різноманітних дронів та ракет було запущені по Україні і, головне, по столиці, по Києву. Іншими словами, Путін насміхається і каже, а як тобі таке? З Днем Незалежності, Америко, це для тебе, мій друг Дональд.
Ну що, вам до вподоби такий розбір та аналіз подій в Україні та світі цього тижня? Якщо так, не пошкодуйте вашу вподобайку і обов'язково натисніть на дзвіночок, аби не пропустити головного і аби ми разом розвивали український YouTube. Це сарказм, якщо що, пам'ятаєте, саме сарказмом Трамп назвав те, як він оцінював, що зможе за 24 години завершити російсько-українську війну, відповідаючи на запитання журналістів. Ну, але не так сталося. Звісно, по-іншому і не могло статися, адже Дональда Трампа, на мою думку, немає якихось там механізмів, чарівних паличок, козирів, ще якихось карт, якими він може скористатися і ось так одномоментно чи дуже швидко завершити війну. Звісно, завершити її дуже швидко може Володимир Путін, ну бо він ж її і почав. Я думаю, мої дорогі глядачі, ви це всі прекрасно розумієте. Можливо, на мою оцінку ситуацію впливає сьогоднішня важка ніч і оцих понад 550 ракет та дронів. Але минулого тижня думки були більш позитивніші, адже на саміті НАТО тоді було підтверджено, що буде виділятися 5% ВВП від 32 країн-учасниць і обов'язково буде допомога Україні, а Росія визнана постійною загрозою для Альянсу. А ще тоді, що було цікавим, Трамп говорив, що він подумає, чи зможе Америка для України надати системи ППО і ракети до них. Ну, принаймні, у його відповіді для журналістів ми, українці, ну що там казати, ну як всі люди хочемо чути те, що хочемо чути. Що ми сподівалися, що саме поставки протиповітряних ракет для патріотів для нас будуть обов'язковими. Але ж Трамп сказав те, що він <laughs> сказав. Каже, мені б хотілося вам допомогти, так? Але є ще інтерес Сполучених Штатів Америки та її союзників, як от Ізраїлю, наприклад. І вже цього тижня ми всі в цьому пересвідчилися, коли з'явилася інформація про те, що Сполучені Штати Америки призупиняють постачання зброї для України. Далі пішли роз'яснення, що, мовляв, йде мова лише про частину високоточних снарядів і ракет для протиповітряної оборони. Ну, тобто ми розуміємо, ракет для патріотів. І, звісно, тут понеслося. У своїй традиційній манері висловлювати свої думки Трамп заявив, знаєте, Байден спустошив всю нашу країну, давши їм зброю, і ми повинні переконатися, що у нас достатньо і для себе. А ще, так як він вміє висловлювати свої думки, його знову ж таки питали журналісти, так ми зупинили постачання зброї Україні чи ні? Він каже, ми цього не зробили, тобто не призупинили постачання, ми надаємо зброю, бо ми вже надали так багато зброї, ми працюємо з ними та намагаємося їм допомагати. Ну, отакі сьогодні слова були від Дональда Трампа, мовляв, зброю таки Україні постачаємо. Але давайте згадаємо, про що йдеться мова.
На мою думку, і це надзвичайно важливо, це все ще той пакет величезної допомоги, який був сформований попередньою адміністрацією Білого дому і Джо Байденом. А Трамп в міру свого бачення і те, якою він бачить свою політику і пріоритети для штатів, усіляко це гальмує. Так було в лютому, коли була призупинена постачання зброї і надавання нам розвідувальної інформації. Так, на жаль, стається вже тепер, у липні, напередодні Дня Незалежності Сполучених Штатів Америки. Ну, таке у нього мислення і таке бачення ситуації. Тут куди важливішим є те, чи коли закінчиться цей пакет від Джо Байдена, чи сам Трамп готовий до того, аби сформувати новий пакет підтримки. Поки що я цього ні разу не чув, не бачив ані від нього, ані від більшості із його команди. Думаю, всі пам'ятають, що було минулого року ще за президентства Байдена, коли Сполучені Штати призупинили надавати нам допомогу. Тоді ми втратили Авдіївку і були дуже значні і великі просування росіян на Донецькому, на Донбасі, на Донецькому всьому відтинку фронту. Не хочеться навіть думати, що буде цього разу, але що характерно, що та ситуація дала такий своєрідний поштовх, і наші сили оборони, наші інструктора, наші розробники максимально, як тільки можна було, вдосконалювали використання різноманітних дронів і FPV-дронів, і дронів на оптоволокні. Так, це спонукало нас виходити якось з ситуації і тримати фронт. Що буде цього разу, ну, подивимося. З сьогоднішнього дня, сьогоднішньої великої атаки на всю Україну, і, зокрема на столицю, що я звернув увагу на те, офіційна інформація, що 20% збитих російських шахедів, а їх було теж максимально багато, це не імітаторів, а це реально саме шахедів, 330. Так от 20% з них були збиті нашими дронами-перехоплювачами, нашими зенітними дронами. Схоже, ми рухаємося у тому, аби все ж таки знайти оцей ключ і якось протидіяти цим масованим дроновим нальотам росіян. Аналітика мого YouTube каналу показує, що понад 92% з вас дивляться політичну кухню, але досі ще не підписалися. Давайте виправляти це разом. Підпишіться, ставте вподобайки і обов'язково натискайте на дзвіночок, аби ми разом розвивали український YouTube. Цього тижня президент позбавив громадянства митрополита Української православної церкви Московського патріархату Онуфрія. І причиною стало розслідування, яке провела Служба безпеки України. Раніше журналістські розслідування вже доводили, і навіть були фотокопії цих документів, що у митрополита Онуфрія Ореста Березовського справді є російський паспорт, який він отримав у 2002 році. А тепер уже Служба безпеки зібрала матеріали і Згідно з них, митрополит Онуфрій у 2002 році отримав громадянство Росії, він не повідомив про це уповноважені органи влади, надалі користувався своїм статусом громадянина нашої держави. Крім того, за даними СБУ, Онуфрій підтримує тісні зв'язки з Російською православною церквою, її очільником патріархом Кирила. А хто такий Кирил, ми всі знаємо, він благословляє вбивства українців і взагалі вважає священною війну, яку росіяни ведуть проти нас уже 11-й рік і 4-й рік повномасштабну війну. Натомість представники Української православної церкви заявляють, що, мовляв, митрополит Онуфрій громадянин України, інших громадянств у нього немає, в нього є паспорт громадянина України. Ну, до чого це все може призвести? От як ви вважаєте, шановні глядачі, напишіть, будь ласка, в своїх коментарях, бо, на мою думку, виглядає, знаєте, все так, з одного боку, ніби дуже показово, бо навіть і президент Зеленський заявив, що людям із політичним впливом і російським паспортом, які працюють проти української незалежності, немає місця в Україні. Все дуже ґрунтовно, ну, на найвищому рівні. І чи справді це виглядає як боротьба за нашу духовну незалежність? І чи є це тим, що влада хоче таки довести до логічного завершення дію закону, який ухвалили минулого року, про заборону релігійних організацій, центри яких знаходяться у Росії? Ну і всі ми розуміємо, що мова йде насамперед про Українську православну церкву Московського патріархату, яка прямо підпорядковується Російській православній церкві, яку очолює патріарх Кирил. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, бо за різною інформацією, там із журналістських розслідувань, і з повідомлень людей, які дотичні до релігійних організацій, і інформації від богословів та релігієзнавців, виглядає так, що це вже не перший священнослужитель, просто що це масштаб такий, митрополит, очільник всієї Української православної церкви Московського патріархату, позбавляється громадянства. Але є більше десятка різних священників УПЦ МП, які були раніше позбавлені громадянства, просто про це офіційно якби не говорили. А ще показовим є приклад буковинського єпископа Мелетія, який вже 2 роки начебто не має нашого українського паспорта, але от нещодавно, в червні, він дуже активно брав участь, коли були сутички біля храму між вірянами Православної церкви України і представниками УПЦ МП. І ще одна резонансна тема цього тижня. Міністр національної єдності Олексій Чернишов знову був на судовому засіданні. Прокурори антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури вимагали, аби його відсторонили від посади. Але Вищий антикорупційний суд на таке клопотання відповів своїм рішенням. Мовляв, Чернишов і далі має залишатися членом Кабінету міністрів України. Ба більше, цього тижня Небайдужі, скажімо так, люди, друзі з оточення віце-прем'єра і міністра національної єдності Чернишова знайшли гроші і внесли заставу 120 мільйонів гривень. Просто почуйте, 120 мільйонів гривень за те, аби Чернишов і далі міг вільно пересуватися, по суті, виходити, приходити на допити за виклик слідчих, але далі залишатися урядовцем попри звинувачення, які йому висунуті НАБУ і САП. До речі, а як ви вважаєте, друзі, справу Олексія Чернишова наш Вищий антикорупційний суд доведе до якогось логічного завершення, і це буде виправдальний вирок, чи, можливо, буде доведено порушення закону у його діях тоді, коли Чернишов ще був міністром розвитку громад і територій? Напишіть, будь ласка, у коментарях вашу думку з цього чергового резонансного судового розслідування. Ось такі головні теми цього тижня в Україні та світі, на мою думку. Якщо вам сподобався такий аналіз, не шкодуйте вашої вподобайки, натискайте на дзвіночок, пишіть ваші запитання, коментуйте, критикуйте, якщо вам це не до вподоби. А ще обов'язково підтримуйте наші сили оборони і пам'ятайте, або ми у Збройних силах України, або ми всіляко їм допомагаємо. Робимо все разом заради нашої перемоги. Дякую за увагу!